Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know, yeah. It's too late for me, not too late for you. To be great, you'll see, the pain's worth the truth. I don't wanna be just someone that's new. I speak my mind so free, so you could hear the truth, yeah. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same, we all open different doors. Yeah, we've all got different brains, that's what keeps starting these wars. I just stay within my lane, hope my words even score. I just try to keep it real, find a way to buy a meal, find a way to make a deal, find a way to help us heal. I don't wanna have regret, that's what pushes me to get everything I wanna get, work with every single breath, yeah. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see.
Всім привіт, дорогі друзі! Вам, як завжди, вітання від компанії VaSh CaRs. І ми компанія, яка займається чесним і перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні до вашої уваги ми знову ж таки пригнали свіжопригнаний автомобіль, який знаходиться в нас в місті Радивилів. Тому, якщо вас цікавить, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Якщо немає змоги вас приїхати до нас, у нас є послуга доставка по всій території України. Якщо цікавить вас ця послуга, телефонуйте, я вам детальніше розкажу. Наші автомобілі, друзі, будь-який з наших автомобілів представлений на нашому YouTube каналі, вони кожен з них перевірений комп'ютерною діагностикою на С Т О і лакофарбове покриття, також по ВІН-коду все це перевірено і е, вам ми надаємо абсолютно чесні і максимально, знову ж таки, повторюсь, перевірені автомобілі. Один з таких ви можете сьогодні бачити в цьому відео. Він також доступний для будь-якої перевірки. Приїжджайте самостійно, оглядайте, приводьте з собою експерта, їдемо з вами на С Т О, на будь-яке незалежне С Т О, повторюсь, і навіть можна, в принципі, поїхати на якийсь Volkswagen сервіс, якщо це, в цьому є потреба. Але загалом, друзі, сьогодні до вашої уваги ми представляємо свіжопригнаний автомобіль із Європи, це Volkswagen Golf. Автомобіль пригнаний з Нідерландів, без пробігу по Україні, щойно приїхав він, ми його розмитнили, сертифікували, тобто вже повністю він готовий для того, аби його їхати в сервісний центр, зареєструвати і їздити та насолоджуватись. Все справне, все гарне, без підфарбувань по кузову, з рідним пробігом, тобто автомобіль реально такий, що вартує уваги.
Одним словом, повторююсь, тепер дивіться, друзі, розкажу технічні якісь характеристики або взагалом характеристики даного автомобіля. Це дві тисячі сімнадцятий рік випуску, п'ятий місяць, сімнадцятий рік. Чистий сімнадцятий рік, не модельний, там як більшості кажуть, а буде шістнадцятим, ні. Це чистий дві тисячі сімнадцятий рік випуску, а модельний в ньому вже вісімнадцятий. Отже, так, типу такого плану. вісімдесят п'ять, у нас двигун один і шість, давайте так скажу, один і шість дизельний двигун на вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил. Привезли ми цей автомобіль із Нідерландів, він має механічну коробку передач. В принципі, по технічних характеристиках, по двигуну, по коробці, по ходовій частині, по взагалі електронній частині, давайте так казати, в цьому автомобілі недоліків немає абсолютно. Він повністю справний, саме тому я завжди кажу вам, що ви можете будь-яким чином перевірити його, чи привезти з собою експерта, чи поїхати на будь-яке незалежне С Т О. Тобто, яка перевірка вам більш до вподоби, саме таку ми вам і надамо. Перевіряйте, як вам хочеться, як вам подобається. Одним словом, так. Йдемо далі. По автомобілю зовнішній стан е, реально в дуже гарному стані, тобто автомобіль не має сколів, не має ніяких видимих подряпин, не має ніяких вм'ятин і тому подібного. Що, в принципі, більшість свіжопригнаних автомобілів, вони мають якісь такі недоліки, тому що там ними ніхто не займається, а продавці, приїжджаючи сюди, стараються макс-, по мінімуму вкладати гроші і е, якось так виходить, що автомобілі продають такі, які вони є. Ми стараємось для вас автомобілі підбирати лише хороші і якісні, для того, аби максимально, як би сказати, задовольнити ваші потреби, так як наших ну, глядачів, покупців, м- щось типу цього. Отже, друзі, фари в нас стопи в ідеальному стані, тобто ніде не потріскані, без сколів, без подряпин, реально в гарному стані. Тобто автомобіль, я вам не скажу, він навіть на вид абсолютно як то не полірований, ми не полірували його, він в гарному вигляді. Видно, що ніде немає ніякої ні пасти, нічого, тобто автомобіль не полірувався. Якщо його, звичайно, ще зараз провести якийсь в ньому детейлінг, поліровку, відповідно якусь таку професійну хімчистку салону, він набере ще більше свого вигляду. Але автомобілі, які ми приганяємо для вас, вони в гарному стані всі, і вони не потребують цих різних детейлінгів. Звичайно, що є автомобілі, які потрібно сполірувати, тому що, як не крути, не завжди навіть так, як від подряпин, а так, як від хімії, від розводів, тому подібного, автомобіль втрачає свій блиск і свій колір. При таких випадках ми, звичайно, займаємось поліровкою, якимось хімчисткою і тому подібне. Але загалом саме цей автомобіль в реально гарному вигляді, не полірований, не хімчищений, так приїхав, ми його легенько помили, прибрали і сьогодні вже відзнімаємо для вас в цьому відео. Ціленький по зовнішньому стану, гарненький по стану салону, хороша комплектація. Ну, з цим всім згодом зараз буду вам показувати і будете дивитися. Та й, в принципі, по зовнішній частині реально дивитись на цей автомобіль і можна насолоджуватись, тому що гарний приємний колір, гарний візуал автомобіля. І я ще, ще скажу вам, доповню, тому що я особисто їздив на цьому автомобілі, друзі, їздив і раніше на таких автомобілях, реально вони дуже приємні в їзді. Відчувається, що це саме німецький автомобіль від ВАГ концерну, від Volkswagen. Ну, як кажуть в народі, справжній німець, це відчувається. Переходимо по стану салону. Показую вам, що і як тут у нас розташовано, що у нас тут йде є е, загалом. Дивіться, в нас є таке кермо, воно вже, ну, новіше, сімнадцятого року, тобто е, воно не мультикермо, тобто хто знає, що є таке мультикермо, це кнопочки на кермі. Хто не розуміє, що таке мультикермо, це кнопочки на кермі, там суто можна піддавати е, звук якийсь або щось типу цього. Е, більш ніяких функцій воно не виконує, це мультикермо, тобто можна, в принципі, і на магнітолі додати точно так само звуку, як і на кермі. Е, ідемо далі, друзі. Автомобіль заводиться дуже легко, гарненько, тобто з пів оберту, можна сказати, справний повністю на всі сто відсотків. Акумулятор тут і хороший, не розряджений, не посаджений, також він заміні, ну, не потребує заміни. Е, ідемо далі. Обороти тримаються, я вам щойно показав, пробіг ви побачили. Обороти тримаються на дев'ятсот, так як і мають не до тисячі, не доходять і не нижче дев'ятсот, тобто на дев'ятсот вони тримаються. Все так, як має бути. Показую вам зараз по автомобілю детальніше по комплектації. Тут у нас є управління світлом, є денні ходові вогні, є противотуманки передні і задні, круїз-контроль також з лівої сторони, там де у нас управління поворотами, так само у нас там є і круїз-контроль. Є автоматичний датчик світла, датчик доща, є в нас двохзонний, ні, перепрошую, у нас тут просто кондиціонер. Звик, що в більшості цих автомобілів є двохзонний клімат-контроль, саме в нашому автомобілі у нас тут йде просто кондиціонер. Є така велика оригінальна штатна магнітола, дуже вона класна, також виглядає дуже, дуже так по-багатому, доповнює свій вигляд. П'ятиступенева коробка передач механічна, коробочка справна, з ними ніколи проблем нема. В принципі, практично з всіма механіками, які от є на автомобілях, з ними ніколи проблем нема. З автоматичними коробками я згідний, що е, тут потрібно вибирати. Вже по питання буде таке, в яких автомобілях вона хороша, в яких автомобілях вона не хороша. Коробка автомат е, з механікою проблем нема. Вони, в принципі, стандартно на всіх машинках вони йдуть хороші. Так, в нас тут є електростоянкове, тобто електричний ручник, хто не розуміє, знову ж таки, я пояснюю, бо є певна категорія у нас старшої аудиторії, які шукають автомобілі. То я пояснюю, це е, такий же самий ручник, який у вас є, е, хто знає, можливо, в таких старіших машинах, простіших машинах, тому що навіть не завжди старіші машини мають, е, ну, не суто старіші машини мають такі ручники. Е, до прикладу, візьмемо Honda сі ар ві, які йдуть п'ятнадцяті-сімнадцяті роки випуску, а в них ось такий простий механічний ручник. Тобто, я скажу, що це вже має бути, звичайно ж, ось такого плану, як тут, електро, тому що це комфорт, ви платите за щось, певно, свої гроші і хочеться якогось комфорту. Але все ж Honda — це автомобіль такий простий і надійний, тому там, звичайно, простий ручний механічний, механічне стоянкове.
Так, ідемо далі. Сидіння у нас в гарному стані, сидіння без просиджень, без взагалі вм'ятин, без потертості і тому подібного. Він-код ви можете фіксувати. По сидіннях, якщо там ви бачили де-не-де якісь плямки, тобто ви можете зрозуміти, що це автомобіль без хімчистки, і маєте на увазі те, що воно все прибереться після якоїсь такої хорошої хімчистки, після певного детейлінгу. Тобто не звертайте на це увагу, але все ж майте на увазі, що, от так як я вам кажу, мої слова вони завжди підтверджені. Я вам казав, що автомобіль не полірований, і я вам казав, що автомобіль без детейлінгу, тобто без хімчистки. Це реально плюс, я рахую, в тому, що ви бачите автомобіль такий, який він приїхав до вас із Європи. Ви можете собі побачити його такий, от який він був там, такий ми його приїхали сюди. Бо, як не крути, на нашому ринку більшість людей стараються заробити гроші, як би це не звучало, нечесно, і беруть автомобілі чим гіршому стані, приїжджаючи сюди в Україну до нас, вони їх виводять до ідеалу, просто роблять те, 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 і е, таким чином, як би сказати, не дуже чесним заробляють гроші. Ми, друзі, стараємось максимально чесні і хороші автомобілі купувати для вас і заробляти свої гроші чесно. Тобто купили хороший автомобіль, заплатили за нього, звичайно ж, не малі гроші, тому що, е, як не крути, завжди хороший автомобіль, він коштує хороші певні гроші. І так, ідемо далі. З цієї сторони я вам покажу також зараз задній ряд сидінь. Він в гарному стані, ніде немає ніяких ні пропалених сидінь, ніде ні порватих, нитки ніде не тричать, тобто реально хороший і гарний збережений салон. Немає ніде. Знову ж таки, я вам повторюсь, сидіння пасажира, ви бачите, де-не-де якісь є плямки, тобто при хімчистці це все забереться, звичайно ж, тому що автомобіль не готувався, ну, не підготовився такий, як він приїхав. От зараз ми вам показуємо в цьому відео. Тобто можете собі взяти це до уваги. І так, друзі, слідуючий і е, обов'язковий етап нашої діагностики – це перевірка лакофарбового покриття, і стандартно розпочинаємо ми завжди з капоту. Проходимо кожний елемент детально. сто чотирнадцять, сто дев'ять, сто тридцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, крило сто п'ятнадцять, сто один, двері сто тридцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто дев'ятнадцять, арочка сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять. На стійку переходимо сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто, сто тридцять три, сто двадцять три, сто сорок шість, задня ляда сто сорок шість, сто шістдесят шість, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, вісімдесят, сто двадцять вісім, сто двадцять, кришею переходимо назад сто двадцять, сто сім, сто двадцять, сто дев'ять, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять два, сто вісім, сто вісім і крило сто дев'ять, сто двадцять один і сто. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі, жодний елемент в ньому не фарбований. Тому, друзі, хто хоче хороший, якісний і перевірений автомобіль для себе або для своїх рідних, для своєї сім'ї, звертайтесь до нас, приїжджайте на огляд та тест-драйв цього автомобіля. Тому я думаю, що однозначно залишитесь незадоволений, тому що двісті тридцять тисяч рідного пробігу, без жодного підфарбування по кузову, саме такі автомобілі ми приганяємо для вас із Європи.